Вітаю! В цьому відео ми з вами спробуємо розібратися в темі конвертації. Питання вкрай важливе, особливо враховуючи те, що багато консультантів до кінця не можуть самостійно розібратися в цій процедурі. Але насправді тут все достатньо просто, і я сподіваюся, цей випуск буде цьому підтвердженням. Для початку розберемось в самому понятті конвертації. Отже, конвертація – це набуття договором страхування статусу сплаченого. Іншими словами, це коли договір страхування діє, але страхові премії за ним більше не сплачуються. Також важливим є те, що не до кожного договору страхування життя може бути застосована процедура конвертації, тобто він повинен відповідати ряду критеріїв. Отже, в разі несплати чергової страхової премії до закінчення пільгового періоду, який наразі складає 90 днів, договір страхування буде конвертовано, якщо програмою страхування основних ризиків за таким договором є програма Є або ПЄАД. Договір є чинним та по ньому сформована викупна вартість. Конвертована, тобто зменшена страхова сума, становить не менше встановленого мінімуму. Наразі це 5 тисяч гривень. Важливо розуміти, що ж відбувається з конвертованим договором страхування, тому давайте детально зупинимось на цьому питанні. Отже, в разі набуття договором страхування статусу сплаченого, страхувальник припиняє сплачувати страхові премії. Всі програми страхування додаткових ризиків припиняють свою дію, а страхова сума за програмою страхування основних ризиків зменшується відповідно до розмірів, зазначених в таблиці, що міститься на звороті страхового поліса. Страхувальнику виплачується належна сума спеціального фонду індексації, в разі якщо він сплачував індексовані страхові премії. Додатковий інвестиційний дохід продовжує нараховуватися та буде виплачений після закінчення строку дії договору страхування. Часто постає питання, чи можна поновити дію договору страхування, який раніше було конвертовано. Тому повідомляємо, так, можна, але лише протягом 2 років з моменту конвертації. І таке поновлення можливо лише на умовах повернення до початкової, тобто першої страхової премії, без збереження в подальшому права на індексацію. Для поновлення конвертованого договору страхування необхідно сплатити всі несплачені страхові премії. Також, в разі, якщо від належної дати сплати страхової премії пройшло більше 180 днів, також необхідно надати письмову заяву від страхувальника на поновлення та заповнену форму декларації про стан здоров'я. Для наглядності того, як це працює на практиці, давайте розглянемо на прикладі конвертацію договору страхування. Отже, наш клієнт в 2019 році уклав договір страхування, до якого входять програми Є, ADOB, Waiver.
Строк страхування складає 20 років. Страхова премія становить 10 тисяч гривень і клієнт щорічно її індексує. Страхова сума за основною програмою складає 215 тисяч 808 гривень. Припустимо, що через 10 років клієнт припинить сплачувати страхові премії, тому після закінчення пільгового періоду його договір буде автоматично конвертовано у повністю сплачений. Що це означає? Програма страхування додаткових ризиків припинять діяти. Зменшена страхова сума за програмою страхування основних ризиків складатиме 102 тисячі 77 гривень. Клієнту будуть виплачені кошти спеціального фонду індексації, оскільки він сплачував індексовані страхові премії і такий фонд було сформовано. Додатковий інвестиційний дохід продовжуватиме нараховуватися та буде виплачений після закінчення строку дії договору страхування. Протягом 2 років з моменту конвертації клієнт зможе поновити дію договору страхування, але на умовах повернення до першої страхової премії, тобто до 10 тисяч гривень, та без права на індексацію в подальшому. Підсумовуючи, можу сказати, що хоч конвертація і дає можливість залишити договір страхування діючим, проте на умовах, відмінних від початкових. Тому ми вкотре просимо тримати зв'язок з вашими клієнтами, проводити з ними сервісні зустрічі, наголошувати їм на важливості вчасної сплати страхової премії та нагадуючи, для яких цілей ними був укладений договір страхування. А на сьогодні це все. До зустрічі в наступних відео.